Всім доброго дня! Приїхали ми на діляночку. Йдемо зараз погодуємо птицю, але почнемо з того, що я вам покажу кроликів. Шалений вітер на полі. Досить так прохолодно. Тоді, що я вам говорив, що я вам не показував, що зробили. Чесно, все ліпиться, з чого є, з різних відходів, нічого такого тут аж немає з матеріалу, але якось робиться. От зробили таку дровітню тут, накрили збоку туалет такий зробили, польовий. Все помалюється, воно буде набагато краще, але поки що мусить бути так. І дровітня, тому що якийсь треба патичок, щоб був, буржуєчку, щоб щось пропалювати. І покажу вам зараз кроликів. Нагадую, що у нас є така ділянка, на якій ми отримуємо тварин. Ось так все виглядає. Встановили цю кролятню. Кролятня досить велика. Тут у нас є свинки. Нагадую, що ми тварину утримуємо у нас на ділянці. Є кабанчики, є в'єтнамці. Ці свиноматки перевезли. Оцю одну і ту білу не спаровані. Цей чорний кнурик більше їх пов'язав, ця ще не пов'язана. Ось так свинки живуть, ростуть. Надіюся, що будуть плодитися. Ось так. Ну, йдемо подивимося на кроликів. Більше увагу зараз надамо їм. Були в суботу на ринку і е, підійшов до жіночки, жіночка продавала кролі. Запитав ціну, спочатку вона сказала, було шістсот, потім сказала п'ятсот. І в кінцевому результаті віддала їх по чотириста гривень, дві самки. Зараз я вам їх покажу. Ось так. Така кролятня, вже старенька, також треба буде її підремонтувати, помалювати. Ось така одна самочка. Як вона називається, чесно, я не знаю. Метелики колись. Колись в дитинстві я знаю, що говорили на ці такі кролі метелики. Ось так. Це ніякі непородні кролі. Вони, бачите, чимось хрещені. Я нікого не агітую на утримання непородних кролів, щоб потім не писали коментарі, що треба тримати щось породне. Так, звичайно, що краще, коли кріль породний. Я взагалі надаю перевагу шиншилі європейські, досить хороші м'ясні кролі. Ось так. І маємо те, що маємо. Взяли дві крилички, вони дві спаровані. І подивимося, чи щось вони нам народять. Тут ми в відділі також зробимо їм роділочку збоку. Зробимо, щоб нам могла народити.
Ось так. І там менший трохи відділ. Тут ми зробимо виносну роділку. Їй також треба зробити під сіно. Зробити таку, бачите, як ми зробили. Під сінце. І також будемо тут утримувати кролики. Ось так. Потім не буду там народжувати, будемо вже успішно молодь звідси забирати і вже в інші крилятники їх забирати. Ось так. Чому тут на ділянці? Тому що того року було проблематично, там, де живуть батьки, з травою, в принципі, є невеликий сад, але трави взагалі не було. Була шалена суш, косилося, ходилося до сусіда в сад тачками, то возилося, спека неймовірна. Коротше, була каторга, а не утримання просто кролів, просто була каторга. Тут на ділянці посіяв колюшину, зараз весни ще посію люцарку. Також і тут, надіюся, буде краще. Буде менше проблеми з травою. І в цьому, в цьому плюс, і будемо тим паче краще їх годувати, отримувати, просто буде зручніше тут. Ось так. Так що придумаємо ми цим двом самкам імена. Добре, що вони прощеплені, як заявляла продавець. В принципі, чоловік є ветеринар, я думаю, що він мав би за тим дивитися. Добре, що вони щеплені і пов'язані. А що народять вже вони нам, будемо вже бачити вже, що наперед, не знаю, що сказати, вже подивимося. Ось так. Крилики носять малих місяць. Місяць часу. Так що продавець заявляв, що ця криличка перший раз, що вона крилят не мала, що вона тільки буде мати крилят. І подивимося, яка буде з неї мама. Вушка чисті, що, на що звертав увагу на кролів, чи не закаправлені очі, чи немає каплів на очах, і чи чисті вуха всередині, тому що є кліщ вушний і досить кролі від нього страждають, треба то вичищати, капати, і воно, в принципі, я проліковував, виліковувалося, але навіть не виліковувалося, а заліковувалося, тому що воно тільки е, може залікуватися трошки, а воно потім знову відновлюється, так що звертайте на це увагу. Ось так. Так що кролики, чим годуємо, зараз дали їм сіна, дали їм кукурудзи, насипали, качанчики дали і хлібчика кинули. Так що треба ще зробити поїлочки на водичку, їм давати обов'язково води. І хай живуть. Хай живуть і плодяться. Ось так. Так що будемо більше рубрик вам показувати. Обов'язково купимо ще якихось породних крилів. Небагато, тому що, щоб не було з цим напрягу. Ще, можливо, якусь самочку підкупимо і свого самця, щоб нікого не брати, не позичати, а мати свого, тому що потім проблема, можна занести якусь хворобу. Добре тримати свого самця, якщо хочете тримати кроликів. Так що так.
І заведемо, будемо бачити. Бажано, якщо зараз народять до осені, підтримається їх, потім їх на м'яско і все. Щоб на зиму бути без кролів, краще потім купити самочку. Може, якусь одну-дві лишиться на зиму. Добре лишати дві самки, з двох самок ви повноцінно собі розводите кролів, зараз пускаєте раз, вони народжують, потім ще раз, якраз під літо ще разок. Два виводка берете і ви маєте в загальному обсязі плюс-мінус двадцять кроликів, вам цього цілком вистачає. Більше не потрібно, тому що також кролик, в принципі, він ніби невеликий, але досить багато їди він перебирає, просто йде на марну. У нього їди чомусь є така, в нього траву, все, він все перегризає, все падає, дуже багато смітить. От під ними, бачите. І на пару днів вони вже так просмітили. Ось так. Так що будемо все показувати, як ми утримуємо, як розводимо, що з того буде, чи як спека, не знати, невідомо, буде тут сонце, в принципі, літом буде впирати також. Хочуть кролики більше, щоб був холод, щоб не було комаряни, яка буде взагалі, яке буде літо, чи е, буде дощове, чи буде сухе. Будемо все бачити. Дасть Бог здоров'я і все побачимо. Так що всім дякую, не забудьте підписатися і стежте за нами.